Ми дуже давно слідкуємо вже в соцмережах за цим забудовником, за Smart Development. Наші знайомі купували житло, залишились дуже задоволені. Хочемо жити в окремому будинку без сусідів, але великий плюс, що сусіди також є поруч.
Саме цього забудовника, коли я дивився їхні роботи, да, вони, по-перше, ну, мабуть, самі кращі, тому що технологія будівництва дуже гарна. Я сам будівельник, я будую ну, і більш там заводи, фабрики, займаюся цим. Тому що мені сподобався підхід до клієнтів, качество робіт, да, і, ну, взагалі сама концепція.
Це крутий проект. Я в захваті від того, що тут побудовано, оскільки я тут був, коли ще росли бур'яни, було все заросше. Але те, що зараз тут побудовано, це справді гарно. Я приємно вражений роботою. Андрій зібрав класну команду. Вони дійсно живуть цим проєктом.
Хочу подякувати всім нашим клієнтам, які проінвестували в нас, які сьогодні заселяються, які ще планують заселятися, які, можливо, з інших проєктів, які, можливо, ще не наші клієнти. Хочу вам всім подякувати, тому що ви проінвестували ще коли тут росли бур'яни, коли ще тут там між фундаментами вітер гуляв, і там їздили трактори, була грязюка по коліна і тому подібне. Я вам дуже дякую за це. Я дякую за вашу довіру, тому що без вашої довіри жодна цеглинка, жоден газоблок би тут не мав би ніякого сенсу взагалі.
Тепер давайте про свій дім, про Свій дім 2, саме про цей проект. Ми тут хотіли поєднати от комфорт міського житла і спокій приватного будинку. Щоб це було близько біля Києва. Ви знаєте, що тут реально дуже близько до Києва. Буквально там, я не знаю, скільки, 10-15 хвилин. І разом з тим, тут нема багатоповерхівок, тут немає шуму машин, тут є спів пташок. Повірте мені, вони дуже співають ось в цих деревах, це просто нереально зранку. Є сусіди, які вітаються і кажуть тобі доброго ранку. Це, мені здається, дуже важливо, і я вважаю, що в нас це вийшло.
По коштам це виходить навіть вигідніше, ніж квартира. По-друге, це те, що ти отримуєш своє подвір'я. Там є два поверхи, є три, можеш вибирати. Є можливість зробити камін. І, ну, фантазія, те, що ти хочеш, можеш реалізувати там в частному домі. Считай, що, ну, взагалі ти живеш в своєму приватному будинку.
Вони виглядають як міські будинки, але серед оцієї всієї заміської краси тут багато дубів, кленів росте. І зараз восени вони надзвичайно яскраві. В нашому котеджі 120 з хвостиком квадратів, він двоповерховий. Я сподіваюся, що для моєї родини, трьох дітей, вистачить місця на всіх і всі будуть задоволені простором, цією локацією, цим настроєм заміського будинку.